Ріднесенькі мої, привіт, привіт, привіт. Спитаєте, куди я йду? З самого ранечка, сонечко тільки встало. От. А я чимчикую до батьків. Тому що сьогодні свято не лише у мене, а свято у моїх батьків. Тому що сорок один рік назад вони сказали моєму життю так. Вони не знали, виживу я, не виживу, тому що народилася я семимісячна. От. І мої батьки, мої батьки хвилювалися, звичайно. І рівно сорок один рік назад вони сказали моєму життю так. Вони зробили все для того, щоб вижила я. Вони дали мені життя. Тому це свято не тільки моє. І всі привітання також не тільки мої. А все, що я маю, я маю завдяки їм. Бо вони дали мені це тіло, вони дали мені життя, вони сказали моєму життю так. Тому я чимчикую за квіточками для мами, для тата. От. І в першу чергу йду розділю це свято з ними. Скажу їм дякую. Дякую за життя. Дякую за те, що були поруч зі мною весь цей час. За те, що спостерігали, як росте мій перший зубчик, як я робила перший крок, які вчили писати, читати, які вчили разом зі мною вірші, які разом зі мною проходили всі мої труднощі і всі мої хороші моменти, розділяли їх зі мною, які дали мені насправді і праве, і ліве крило, і цей зовнішній, і цей внутрішній світ, які дали мені все абсолютно, що я маю, все, все. І все, що я маю, це тільки завдяки їм. Тому що вони сказали моєму життю так. От. Тому йду куплю квіточки, привітаю батьків, посвяткую разом з ними. От, проведу цей ранок, а далі піду святкувати сама. От, своє день народження. Тому, рідненькі, всіх обіймаю. Всім бажаю мати дійсно цих два таких міцних крила, маму і тата. Мати цей тісний зв'язок з ними, любити і дякувати. Просто дякувати. Адже нашим батькам нічого абсолютно не треба, аби діти були щасливі. От. І сказали дякую. Дякую, мама, тату, за життя. Тому, ріднульки, всіх обнімаю, всім гарного, позитивного, веселого, радісного дня, не тільки ранку, а і дня. От. Насолоджуйтеся цим життям, насолоджуйтеся цими моментами і батьками, поки вони є живі. Все, всім пока.